И дала тебе код.
Ну, типа, запустила с домашнего компьютера. Это две алкоголички. У одной головная боль, зато красивая. А у меня голова не болит, зато страшная. Это мой завтрак. Аньке открыточку подарили красивую три дэ. У нас сегодня утро, конечно. Я еле лекцию провела. У Аньки головная боль. Ух тышка! Очень красиво. Класс. Класс, и ты класс. Прелесть просто.
И они, она, они на этом, на доске. Я их не, я не знаю, как это называть. На доске, а это их вот этот летающий, э, как парус. Я, честно говоря, первый раз вижу.
Я уже второй, я тоже видела. А я тебе снимала, посылала.
Ты снимала, и я смотрела, это две разницы.
А смотри, сколько машин стоит. Это они ж, это ж стоят, стоянки, да? Стоянки
Ну, люди приехали.
Да.
веселятся.
Вся в прыщах отекшая, и Анька с головной болью. <laughs> Там зашел, посмотрел на нас, посмеялся.
Ой, как красиво.
Боже, как классно.
Опа, ты ж пойдем посмотрим.
Ладно, это моя мечта.
Ура!
Смотрите, как ровненько.
А,
Да, мо- моя мечта.
а вон лебеди, по-моему,
Купальник взяла.
Не, сегодня, сегодня я не готова.
да, два лебедя. Смотри, два лебедя вон лебедя.
Я не, не брала. Ой, купальник.
Так без купальника.
Да, конечно, Юра. А здесь, а, а здесь, наверное, нельзя спускаться, да? Вот так прям? Серьезно? Покот? Покотом? Колобком вот так.
Смотри, два лебедя.
Боже, как круто.
Видишь, два лебедя?
Да. А там спуска к воде нету, да?
Вот так вот.
Наверное, только вот так, типа сверху посмотреть.
Они что-то едят.
Классно. А солью не пахнет.
Все равно свежести какой-то.
Свежесть, да, а вот солью, солью не пахнет. Не штрафуют. Сейчас. <laughs> Куда я плашмя в эту грязь? <laughs> Я, прыщ и море. Да, здесь пахнет. Морьком-морьком, вот этой травичкой.
У мене була мрія попасти на море. Звісно, я би хотіла попасти на українське море, на наше море, але наше поки що недоступне. Тому в мене була мрія попасти в цьому році хоча б на Нідерландське море. І я була дуже щаслива, тому що там такий особливий вайб, оцей вітер, вуха закладає, пахне такою, як сіллю, камкою, як в Скадовську у нас казали, камкою пахне оця така трава морська. Не знаю, у мене чомусь от море, його вид, його запах, його шум, він мене настільки надихає і він мене настільки а, повертає назад в дитинство, що я не можу передати ці емоції. І я б ото як дурненька бігала туди-сюди, кричала просто від щастя, що я на морі. Ну що ж, а ми пересуваємося далі і їдемо в Амстердам. Нам їхати десь дві-дві з половиною годинки. Ну і, в принципі, ми всі в гарному настрої і дуже хочеться подивитися, як же ж там в Амстердамі.
Телефоном долбанным вечно надо его включать.
Я не знаю чому, але там в Нідерландах і в Німеччині у мене дуже сильно сідав мобільний телефон, хоча вдома я такого не спостерігала. Я так думаю, що це із-за того, що, в принципі, ми були в роумінгу, і, мабуть, що цей роумінг, він тягнув дуже багато енергії телефону, і мені не вистачало зовсім зарядки, я і пауербанки з собою брала, і використовувала весь заряд телефона, і я весь час <laughs> була засмучена, тому що телефон сідав просто, і я не встигала зняти те, що я хотіла зняти. Архітектура просто мене вражала. Так мені подобалося, настільки яскравих кольорів багато, настільки надзвичайні будови. Ну, я вам вже казала, у мене <laughs> весь час <laughs> відбувалося в голові таке, знаєте, начебто я десь в якомусь ляльковому будиночку або в ляльковому світі в якомусь, ось начебто так. От, дуже сподобалося мені от, все, що я бачила навкруги себе. Єдине, що я відмітила, що Амстердам, на відміну від інших міст Нідерландів, дуже брудний. А, прямо дуже. Ну, мені здається, це із-за того, що тут, типу, туристична така зона і багато людей, і, ну, мабуть, що навіть не встигають прибирати. В інших містах було настільки чисто, просто ідеально. А ось саме в Амстердамі якось от трошечки мені не сподобалось.
Що я відмітила для себе, це обличчя людей в Нідерландах. Ви знаєте, вони такі аж, аж трошечки як світяться. Вони з такою радістю ходять в ресторани, в якісь музеї, в якісь парки, на море. Навіть в супермаркеті вони роблять покупки і посміхаються. Вони дуже відкриті для спілкування, і це дуже приємно. А це музей Мадам Тюссо, музей воскових фігур в лондонському районі Мерілібон, який має філії в п'ятнадцяти містах: Амстердам, Лас-Вегас, Копенгаген, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Гонконг, Шанхай, Вашингтон, Відень та Берлін. Він був заснований скульпторкою Марі Тюссо. Ну а це Амстердамський палац на площі Дам. Будівництво розпочалося у тисяча шістсот сорок восьмому році. Спочатку будівля служила ратушею місця і була центром політичного життя в Амстердамі. Після того, як Нідерланди стали королівством, палац був перетворений на королівську резиденцію. З тисяча вісімсот шістдесят восьмого року використовувався для офіційних прийомів та церемоній. Зараз тут проводяться екскурсії, тимчасові виставки та різноманітні культурні заходи. А це біржа Берлаге, перлина архітектури Амстердама. Ця споруда служила того часу торговим майданчиком і стала символом інноваційного підходу до архітектури того часу. Названа біржа на честь свого творця, відомого голландського архітектора Хенріка Петрюса Берлаге. А це національний монумент, пам'ятник-меморіал у столиці Нідерландів на вшанування пам'яті про події жертв Другої світової війни, на честь опору загарбникам, звільнення та миру нідерландської нації. Знайомтеся, це Роберт Першин Вудлоу. Це ім'я, яке назавжди увійшло в історію як ім'я найвищої людини. На момент смерті у віці двадцяти двох років його зріст становив двісті сімдесят два сантиметри, а вага була близько ста дев'яноста дев'яти кілограмів. Про нього варто пам'ятати, тому що він нагадує нам, що кожна людина унікальна і що навіть в умовах, які здаються непереборними, можна жити повноцінним життям. Його історія – це історія про силу людського духу, про те, що навіть найнедзвичайніші люди можуть стати джерелом натхнення для інших. Назва музею, де я зараз знаходжуся, «Віриш або ні».
А це дерев'яні черевички, символ Нідерландів. Правильніше назвати їх кломпи. Їх почали виготовляти п'ятсот років тому. Це невід'ємна частина національного одягу нідерландців. Появу цього взуття зв'язують з вологим помірно-морським кліматом Голландії, коли є велика вирогідність промочити ноги. Тому зимою всередину додавали пучок соломи, щоб зігріти, а влітку нога в такому взутті не потіла. Досі багато нідерландців використовують це взуття, а туристи з радістю купують у вигляді сувеніра. Щоб виготовити кломпи вручну, потрібно чотири години, а в заводських умовах п'ять хвилин. Я теж дуже хотіла придбати собі одну пару, але настільки наша екскурсія відбувалася швидко, що я не встигала навіть зупинитися на жодну секундочку. Для того, щоб зробити детальний огляд Амстердаму, зайти в кожен музей, спокійно пороздивлятися все, що там ти бачиш в магазині, потрібно було в Амстердамі затриматися дні на три, на чотири. А у мене цих днів не було, тому все швиденько.
Рэй позвонил, говорит, где вы? А я даже не знаю, что это за улица.
Я так понимаю, мы идем в сторону улицы
Мы идем, короче, просто по прямой.
красных фонарей.
Вот, дедушка Юра, мама, бабушка.
Угу.
Ну і канали Нідерландів – це, безумовно, просто неперевершена якась краса. Ну і як ви здогадалися, окрема тема Нідерландів – це печенюшки, печиво, а також кексики з канабісом. Ну, це не моя тема, тому я нічого не пробувала, але просто походивши по тих вулицях, я надихалась так, що потім кашляла ще, мабуть, дні три. Дійшли ми до вулиці Червоних Ліхтарів. А на цій вулиці заборонено знімати, дуже великий штраф. Я трошечки вам зняла, звісно. Ну, але там нічого цікавого і особливого немає. Розцінки дізналася п'ятдесят євро тридцять хвилин.
Аня сказала, что можно.
Бабло есть?
Нет.
Ну, ты должна что-то себе на память купить.
Не.
Что?
Ми їдемо на прогулянкову екскурсію на човниках. Триватиме вона десь півтори-дві години. Ну, а це візитівка Амстердаму та й, в принципі, Нідерландів. Ось ці яскраві будиночки, які ви можете побачити на багатьох листівках. Це Ай-кінотеатр, справжній храм кінематографу. Колекція цього кінотеатру зберігає понад п'ятдесят п'ять тисяч фільмів від перших рухомих зображень до найсучасніших шедеврів. А це хмарочос Адам Тауер. Він має двадцять два поверхи і висоту сто метрів. На верхньому поверсі є оглядовий майданчик, а також бар з коктейлями. А ще тут є цікава розвага – гойдалки, які висять над краєм будівлі і мають назву «За межею». І це точно не для слабодухих. Зараз ми бачимо найрозкішніший готель Амстердаму. Він вміщує двісті п'ять номерів, двадцять два з них люкси, оформлення яких поєднує в собі історичний стиль і сучасний комфорт. Кажуть, що там панує атмосфера вишуканості. Ну, а це плаваючі будиночки, або як їх називають, будиночки на воді. Це один з найдорожчих видів житла Амстердаму. Зараз ви бачите плаваючий притулок для котів, називається «Котячий човник». Його заснувала голландка Генріетта Ван Вельде в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Вона дуже любила котиків і хотіла знайти їм будинки, де б вони відчували себе ситими і коханими, і найголовніше, щоб вони були в безпеці. Сьогодні там щасливо живуть п'ятдесят котів. Ціна якісного плаваючого будиночку десь в середньому один мільйон доларів чи євро, е, ну, суть від того не міняється, дуже дорого. Монтел Бансторен – історична вежа. Спочатку це була частина міських укріплень для захисту гавані Амстердама. Потім вона виконувала функції водонапірної вежі, а з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року по дві тисячі шостий тут розташовувалося управління водного господарства. Зараз це просто туристичне місце. Свого часу цей годинник на вежі називали «Скажений Якоб», тому що вони то поспішали, то відставали. <laughs> І кожен раз показували неправильний час. Кажуть, що в цьому каналі від дна на два метри вверх лежать велосипеди. Зліва ви бачите танцюючі будиночки. Через високу вартість землі свого часу будинки будувалися не вшир, а вгору. Використовували при цьому цеглу та деревину. З часом конструкції підмило водою і будинки стали злегка нахилятися, тому й отримали назву «танцюючі будиночки».
А ще на верху кожної будівлі є підйомний механізм. Так як будинки дуже вузенькі і драбинки-сходинки дуже вузенькі і круті, то не можна було ні меблі, ні якісь там важкі штуки в будинок підняти по сходинках. Тому використовували цей підйомний механізм, піднімали вверх до потрібного поверху і просували просто в вікно. А ще є особливість в будівлях – дуже великі вікна. І ще є один нюанс. Практично в жодному вікні ви не побачите завіси, а, тому що це не прийнято, вікна мають бути прозорі і через них має бути все абсолютно видно. Мені здається, що всі знають назву голландські тюльпани. Так ось, Нідерланди ними славляться, а це у нас риночок квітковий, але не зовсім звичайний для нас. Це риночок, на якому ви під'їжджаєте на своєму човнику і купуєте квіти. Починає він працювати дуже рано, з шостої години ранку. Це відома католицька церква. Вона є прикладом відродження готичної архітектури дев'ятнадцятого століття. Зараз в ній проводяться концерти органної музики, акустика в ній вважається однією з найкращих в Амстердамі. Наша екскурсія по Амстердаму добігає кінця, і я сподіваюся, вам було цікаво.
Ринго.
Наступного ранку ми вирішили з'їздити на море неподалік від нас. Ось, ну і після цього я буду вже збиратися і переїжджати в Німеччину до своєї тітоньки.
Красиво. Ой, куда она делась? Утонула, что ли? Вон она ж где вынырнула. С ума сойти.
Ось такі вони, Нідерланди, моїми очима. Звісно, у вас може бути своя думка, але все, що ви бачили сьогодні, то побачили мої очі. Щасливі, доброзичливі люди, чиста країна, яскраві кольори, щасливі посмішки, веселі діти. Ось що побачила я своїми очима, поки була в Нідерландах. Ну, я сподіваюся, вам сподобався мій влог. Я дуже хочу, щоб ви підписалися на мій канал, щоб ви залишали коментарі і щоб ми з вами спілкувалися. Ось таке моє бажання. Ну а всім гарного дня, щасливого мирного неба над головою. Я вас всіх цілую і люблю. Ваша Влада.
Красивый вот этот домик.
А вот это вот жовто-блакитное, это флаг Леоварда.
А.